Всім відома трагедія зі збитим Іл-76 з номером 3 сімки. Нас поміняли підрозділи 25-ї бригади, ми загрузилися знову ж таки у Чугуєві у літаки Іл-76 і здійснили висадку в Луганському аеропорту вже. За 11 годин до збитого літака. Деякі хлопці з цього борта я знав особисто, мої підлеглі знали, якби, тому що ВДВ, якби, вони самі по собі невеликі і пересікалися дуже часто. От, особливо з офіцерами, якби, з військовослужбовцями по контракту, якби, один одного багато хто знав. От. Вийшло так, що якби була сформована група для розшуку борта, так, під час того, як горів, от, в складі якої була моя рота. От, вирушили от, за допомогою штурмовика, який літав над цим районом, який орієнтував нас по радіостанції, ми знайшли місце падіння, знайшли відповідно всі залишки, починаючи від людських фрагментів, документів, боєприпасів, бойових машин, десанту, відповідно самого літака. Ну, відповідно, зібрали все, що можна було зібрати. От. Підірвали боєкомплект, який не здетонував, і повернулися якби на базу. В принципі, тіл, так, фрагментів тіл, вони практично не могли знайти, тому що ми вже практично все зібрали. Тому якби інформація, яку розповсюджували сепаратисти, не є дійсністю абсолютно ніякою.